Вітаю! Ви на каналі Ерін. Ми відновлюємо події з того, як Суджон та
뭐예요?
첫사랑할 때 고백할 때 줬던 거예요.
Джойон дізнаються, що вони є першими коханнями один для одного. І це не дуже добре сприймається Суджон. Коли вона була молодшою, її тато більше часу проводив, доглядаючи за хворою мамою, і вона змушена була бути сильною і сама про себе піклуватися, а також дбати про Субіна.
나 스스로 강해지기로 했다. 백수빈도 내가 돌보기로 했다. 내가 처음으로 기대고 싶었던 사람이 너라는 게.
Чорний дракон був першою людиною, на яку Суджон хотіла спиратися, і тому його обман так її вразив. З іншого боку, Джуйон не знає, як тепер
날 아프게 한 사람도
영원히 봉인된 채로
почуватися, коли людина, яка колись його сильно образила та завдала болю, є тією самою, яка робить його щасливим зараз.
웃게 한 사람도 다 같은 사람이면
Хаджин і Шинвон, нарешті зібравшись на відвертість, хочуть повідомити правду.
그니까 그게 너네 본부장이 흑염룡이라고? 어?
Та вже пізно, пара вже все знає.
너?
수정 씨가? 만나고 싶어서 그래서 왔어요.
Суджон вирішує, що не може продовжувати кохати людину, яка колись її зрадила.
나 그만해요.
Джуйон протестує, але вона вперта.
지금이라도 그만두는 게.
Краще припинити все зараз, ніж жити в емоційному розриві. В офісі напруга.
본부장실로 오세요.
Джуйон використовує владу, щоб утримати її поряд, хоча б на кілька хвилин.
지금.
Але справжнє прощення не вимірюється присутністю.
우리가 왜 헤어져야 하는데?
Згодом Джуйон вибачається не за те, ким був, а за те, що обдурив
사랑이 서로한테 어떤 존재인지 잊었어요?
미안해요.
її, просить побачити в ньому того, ким він є зараз.
지금의 반주연으로만.
Та її рішення вже прийняте. Образа переростає в спогади, спогади у злість.
왜 이렇게 변한 게 없어요.
Джуйон врешті порівнює нинішній розрив із тим, як вона залишила
그때도 그랬잖아요.
못 잊었잖아요.
його колись.
내가 상처 준 거.
І хоча можна зрозуміти пораненого п'ятнадцятирічного підлітка, від дорослого чоловіка це звучить несправедливо.
어린애한테 상처 주는 말도 안 했을 테니까.
І тільки після сумної вечірки з Шинвоном Джуйон усвідомлює глибину болю, якого завдав іншим.
주연아, 너 취한 것 같아. 아니, 사귈 땐 난 반대야. 나 반주연. 나한테 얼마나 실망했을지, 속았다는 생각에 상처받았을지 몰랐어.
На тлі смутку від розриву з'являється новина, що ймовірний наступник Йонсун одружується, і супутнє фото в статті – це зустрічі Джуйона з родиною Суджон. Суджон стає об'єктом пліток і недобрих коментарів на роботі, але її чудові колеги вперті в тому, що чутки – це неправда, оскільки Суджон і Джуйон постійно сперечаються на роботі.
그럼 당연히 아니겠죠. 두 분이 얼마나 살벌한 사이인지. 옥상에서 진짜 무서웠는데.
시간 지나면 묻힐 듯합니다.
Секретар Квон також доповідає бабусі, що чутки не мають під собою підстав, але бабуся вже налаштована негативно, готова діяти.
상황 봐서 티 안 나게 회사에서 내보내.
힘들 것 같습니다.
Джуйон стає на захист. Суджон важлива для проекту оновлення.
리뉴얼 프로젝트에 꼭 필요한 인력입니다.
Бабуся погоджується залишити її тимчасово, але попереджає, ще
대체자를 찾기도 쉽지 않고요.
내가 직접 나설 테니까.
одна помилка, і вона втрутиться особисто. Суджон переживає за Джойона, коли бабуся втрутилася, але він відкидає
이번 일로 화장님이랑 문제 생긴 건 아니시죠?
말한 대로 아무 사이 아니니까 문제될 것도 없고.
її турботу, адже вони більше не в стосунках. Його раптова холодна поведінка вражає її, і вона вперше за довгий час розплакується вдома.
그러니까 앞으로도 개인적으로 얽히는 일 없도록 하죠.
Джойон поглиблений роботою, щоб пережити розрив, і врешті захворює настільки, що змушений взяти вихідний. Після цього Суджон проводить міні-конференцію з головою і серцем і вирішує залишити минуле в минулому. Вона мчить до будинку Джойона, щоб доглянути за ним.
본부장님! 본부장님 괜찮아요?
사랑은 꼭 기적을 닮았어. 잡힐 듯 잡히지가 않아.
Наступного ранку її ловлять на ході сорому. Вона чесно
백수정,
진짜 많이 좋아해.
повідомляє батькові, що знову з Джойоном. Той стривожений, але довіряє її вибору.
우리 딸 선택이면 믿어야지.
Поки вона щаслива, він також.
응.
Але бабуся не має такої батьківської філософії і звільняє Джойона після того, як дізнається, що Суджон провела ніч у нього вдома.
오늘부로 해임되셨습니다.
Джойон встає на коліна, щоб благати та обіцяти, що стосунки не заважатимуть його роботі, але вона його не чує.
제가 손자로서 불량품일 줄이야.
Джойон зрештою розуміє, що ніколи не буде достатньо хорошим для бабусі, і вона підтверджує це, сказавши, що він ніколи не був заміною її сина, він просто дефект.
네가 내 핏줄이라는 게. 그래도 참고 하루도 빠짐없이 노력했습니다. 받아주는 게 아니었는데.
시켜드려서 죄송합니다.
Неймовірна секретарка Квон подає у відставку після того, як бабуся критикує її за те, що вона прикривала Джойона, але вона не шкодує про своє рішення.
확실히 아무 사이 아닌 것 같습니다. 안심이네요.
Виявляється, вона завжди знала про його подвійне життя, але мовчала, тому що його придушення емоцій і почуттів нагадувало їй бабусю, яка залишалася сильною і стриманою після смерті сина.
가끔 공연 보러 다니시고 회장님이 원하는 사람이 되고 싶어서 숨기신 거잖아요. 감정을 숨기고 누르는 우리. 그런 점이 회장님과 참 많이 닮았고.
Секретарка Квон вважала, що це гарна риса для майбутнього спадкоємця, але
그럼 이번에도
아니요.
більше не може це терпіти. Вона хоче, щоб Джойон був щасливий у коханні, і вона рада, що така людина, як Суджон, є поруч з ним.
평범한 인간이었던 거죠. 행복한 것도 좋겠다 싶었으니까.
Джойон зворушений і вклоняється їй з повагою, дякуючи за співпрацю за всі ці роки.
같이 일해주셔서 감사했습니다.
Тепер, коли Джойон без роботи, він проводить час, спілкуючись із родиною Суджон.
이 시간에 우리 집에 무슨 일이에요?
Субін тепер більше його приймає, і вони зближуються через спільну безробітність, відсутність навичок ремонту в Джойона та його неймовірні кулінарні здібності.
그럼 할머니한테 버림받고 백수네요. 나랑 똑같네. 잘할 수 있습니다. <laughs> 잘해주세요.
Вони чудово проводять час за вечерею, і це перший раз, коли Джойон сидить за столом у родинній обстановці з того часу, як його батьки померли.
아, 부모님 돌아가신 이후로는 처음이라. 아니, 되죠.
Тато і Субін ще більше прив'язуються до Джойона, коли дізнаються про це, і запрошують його переночувати, і навіть сперечаються, кому дістанеться гість-зять.
내 방에서 같이 자요. 그 안방에서 나랑 같이 자. 아이, 안방 코 탱크 끌고 오잖아. 둘 다 원하시니 곤란하네요. 제 몸은 하나라.
Бабуся переводить Суджон у відділ управління об'єктами, сподіваючись, що вона настільки зганьбиться, що піде з роботи.
제 아무것도 못하다가 지발로 나가라.
Відмова Суджон піти з роботи також обурює заздрісну колегу, яка її ненавидить, бо вона єдина, хто не боїться
이런 일 안 참는 거 아니었어?
꼴 보기 싫은 후배 회의에서 안 봐도 된다고 좋아할 줄 알았는데.
говорити правду і не боїться зіткнутися з офісною політикою.
그게 정말 싫었던 건데.
Колега не розуміє, чому та сама Суджон так спокійно ставиться до такого
선배,
백수정, 너 이러지 말고 차라리.
очевидного приниження, і Суджон пояснює, що її нетерпимість до несправедливості була способом захистити себе, але тепер, коли вона хоче захистити когось іншого, їй доведеться терпіти всю цю маячню від бабусі.
제가 여태 안 참았던 건 날 지키기 위해서였어요. 다른 사람을 지키려면 참기도 해야겠더라. 근데 먼저
Зрештою, роздратована бабуся викликає Суджон і запитує, чому вона не піддається тиску та не звільняється.
도대체 조용히 나라는 뜻 못 알아들었어? 본부장님, 돌아오실 수도 있으니까요.
Тому що Джуйон може повернутися, відповідає вона. Бабуся глузує з такої, на її думку, безглуздої ідеї, що Джуйону дозволять повернутися.
아, 난 그런 자격 미달 있는 인간 다시 내 회사에 들일 생각 없어.
Але, як вважає Суджон, ніхто не підходить на посаду директора краще за нього.
누가 그 자리에 앉아 있을 수 있겠어요?
Вона також не стримується і робить їдке зауваження, питаючи бабусю, чи їй стало легше після того, як усі свої біди вона звалила на Джуйона.
어떻게 그렇게 자신하지? 가족에게 인정받고 싶고 사랑받고 싶어서 노력한 거니까요. 편하신가요?
А на завершення Суджон каже, що вона тримається не заради того, щоб Джуйон повернув собі посаду спадкоємця, а заради того, щоб він повернув собі родину, яка, на жаль, і є бабуся.
후계자 자리 같은 거 아니에요. 본부장님의 가족이에요.
Мама Хаджин заходить до ресторану дочки, і Хаджин поспіхом представляє Шинвона як свого
안녕하세요, 하진 씨입니다.
가게 알바.
хлопця-працівника на півставки, аби уникнути зайвої драми. Але драма все ж з'являється у вигляді її колишнього чоловіка.
하진아, 오랜만이야.
Спершу здавалося дивним, чому мама так
진짜 본 사람 같아.
혼자야 지금 너무 외로워.
дошкуляє Хаджин через розлучення, але виявляється, вона не знала, що колишній зрадив її.
야, 그냥 개소리 그만하고 꺼져. 너 왜 이렇게 못되게 굴어?
실수.
Мама одразу ж перейшла на бік доньки і, звісно, була в
실수. 저, 저, 장모님 그
몇 살이야?
захваті, дізнавшись, що та зустрічається з Шинвоном.
엄마. 아니.
Але Хаджин незручно, що Шинвон занадто занурюється в її особисту драму, тож вона встановлює межі, аби він не заходив ще
이렇게까지 신경 쓰는 거 좀 불편해요. 운전 조심해서 들어가요.
선 그은 거죠.
глибше. Шинвон наголошує, що хоче серйозних стосунків, а не просто легкого роману,
나는 더 깊이 들어가고 싶어서 그런 건데.
내가 그게 싫다잖아.
і ця різниця в бажаннях створює напруження між ними. Повертаючись до головної пари,
오늘은 이것만 옮기면 끝이네요.
응.
Джойон дізнається про переведення Суджон і йде до неї. Він хоче, щоб вона звільнилася, замість того, щоб терпіти
왜 나 때문에 이런 꼴 당하고 있냐고.
속상해할까 봐.
приниження. Але Суджон не готова викидати всі
그래서 말 못했어요.
왜 계속 참고 있어요?
свої роки праці лише через бабусині підступи.
이 회사에서 내가 해온 노력, 시간들 다 무시당한 채로 떠나요?
«Я прийняла це рішення для себе, бо люблю тебе», каже вона, і Джойон теж ухвалює рішення.
본부장님을 사랑하는 나를 위해서.
Наступне, що ми бачимо, він знову в костюмі спадкоємця на посаді директора. Як йому це вдалося, дізнаємося у наступній серії.